Комп'ютерна залежність. Маленькі українці все більше часу проводять в інтернеті. Деякі дослідники вважають, що комп'ютерні ігри приносять шкоду, інші – користь. Мовляв, саме під час ігор найкраще засвоюється нова інформація. Та попри це, констатують фахівці, все більше дітей віком від дев'яти до чотирнадцяти років потрапляють в ігрову залежність. Серед них одинадцятирічна Олена. Її, як то кажуть, від комп'ютера за вуха не відтягнути.
Я сижу очень много времени, потому что мне нечем заняться. Примерно там больше трех часов. Я целый, де- целый день играла в одну и ту же самую игру. Ну, я целую ночь не могла заснуть, у меня эта игра была в голове.
Вона якнайшвидше біжить в мене е, поїсти, швиденько поїла і бігом грати за комп'ютером, тому що в неї там якийсь час е, відведений на певні завдання, і вона мусить це виконати. Впевнена, кожен день вона мусить зайти в іграшку. Дуже складно, навіть вигнати на вулицю дуже складно. Е, вони не хочуть гуляти. Е, значить, раніше для дітей було важливим е, побільше проводити часу на вулиці, а зараз основна проблема їх, щоб вони пішли гуляти.
Проблема неабияк турбує місцевих медиків. Кажуть, комп'ютерні ігри викликають у хлопчиків агресію, в дівчаток тривожність. Крім того, від роботи з комп'ютерною мишкою формується астенія однієї руки, тому розвивається лише ліва півкуля мозку, а права, яка відповідає за творчість, гальмує. А от багатогодинне сидіння призводить до проблем із ногами та, найголовніше, до емоційного виснаження організму.
Дитина готова відмовитись від усього, від їди, від сну, від пиття. Є такий сумний прецедент. В Китаї померло двоє хлопчиків. Одному з них було дванадцять років. Після того, як вони дванадцять, як вони сорок вісім годин просиділи в інтернет-кафе. Причому причиною смерті було крайнє перевиснаження. Не витримало серце і не витримала нервова система, не витримав мозок.
Щоб попередити виникнення комп'ютерної залежності, фахівці рекомендують виховувати в дітях впевненість у собі, а ще радять певною мірою розділити їх інтерес. Це, кажуть психологи, не лише зблизить дитину з батьками, але й підвищить її довіру до них. А відтак маленький ігроман керуватиметься батьківськими порадами.